Добрий день, мої любі першокласники! Розпочнемо наш урок з підготовки мовленнєвого апарату, прочитавши веселу чистомовку. Читаємо за мною. Ла-ла-ла, воду Зіна налила. Ло-ло-ло, снігом хату замело. Лу-лу-лу, маю я сестру малу. Ли-ли-ли, рибки в озері жили. Ле-ле-ле, люблю їсти я желе. Лі-лі-лі, ми живемо у селі. Зараз закрийте очі і приготуйтеся слухати пісню. Поміркуйте, як називають такі пісні.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, де ж ми будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька, там ми будем ночувати і дитинку колисати.
Так, ви щойно прослухали колискову пісню. Кожна мама співає колискову над колискою своєї маленької дитини. Український народ здавна славиться прекрасними піснями та милозвучними голосами. Співали всі, від малого до старого. Такі пісні передавалися усно від матері до дочки, від батька до сина. Співав їх народ, ніхто не знає авторів, тому такі пісні називаються народними. Серед народних пісень існує багато дитячих. Діти залюбки співали, граючись на галявині чи подвір'ї. Відгадайте загадку. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Звичайно, це зайчик. Читайте пісню гру «Зайчику, зайчику, де ти бував?» У своєму букварі. Де бував зайчик і що там робив? Зайчик бував у березовім гайочку, на зеленому горбочку квіточки зривав. Кого зайчик зустрічав у гайочку? Зайчик зустрів співучого соловейка на калиновім гіллі та знайому лисоньку у старій норі. Чи є в тексті речення, в кінці яких стоїть знак питання? Якою інтонацією необхідно читати такі речення? Так, такі речення читаються питальною інтонацією. Прочитаємо зараз запитання. Зайчику, зайчику, де ти бував? А кого ти, зайчику, там зустрічав? Самостійно в букварі прочитайте дитячу народну пісню «Два півники».
Про кого ця пісня? Поміркуйте, пісню потрібно читати весело чи сумно? Так, це жартівлива пісня, її потрібно читати заклично, весело. Послухайте пісню «Два півники». Спробуйте співати разом з виконавцем пісні.
Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап, меле, цап, меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам круп-круп, а вовчок, сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає.
А зараз прочитайте українську народну пісню «Вийди, вийди, сонечко». До кого звертаються діти в пісні? Так, діти звертаються до сонечка. Відшукайте у вірші слова, які звучать ніжно. Прочитайте їх. Полечко, зіллячко, подвір'ячко, квіточки, маленькі діточки. Подумайте, з якою інтонацією потрібно читати слова пісні? А співати?
Так, весело, енергійно потрібно читати та співати цю пісню. Пісня «Вийди, вийди, сонечко» відноситься до веснянок, тому що зазвичай такі пісні співали при приході весни. Діти виходили, діти та дівчата в гай і закликали весну прийти і змінити зиму. Заспіваймо пісню «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, тут вони граються, тебе дожидаються.
За увагу! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали.